Так, хлопці, ми на сої. Я маю тут, зараз я покажу. Тут є вісімнадцять сотиків. Канадська соя Вінона. Вилягла трохи. Це є перший ряд продуктості. Ще мокра. Я думаю, що тиждень, але у нас сьогодні дощі, мабуть, сьогодні тридцять перше верес, е, серпня. Того року я сіяв еліту, я брав в інтернеті. Непогано вона дала, я мав, ну, по три тони. А цього року вже перший ряд продуктості. Виглядає так нічого. Можна ну, тут з краю, тут може більше, там може менше, не знаю, зараз подивимося. Ну, непогана, соя непогана. Не знаю, чи видно сонце, блін. Ну, стручки є. Стручки є. Ну, вгорі, блін, нема три. Аж щось її спровокувало, що вона так скинула. А так то вона мені, ну, по чуть не до грудей, по пупець. Метр двадцять має. Вилягла. У нас вітри сильні були. Ну, в сусідніх селах взагалі град був, а наше, слава Богу, ще. Ну, я думаю, за тиждень часу буде молотили, і я включуся і покажемо, який результат. А, це мій трактор. Їдемо. Пігнали. Все. Скоро включимося.